Доброго вечора, ми з України. У нас є гарні новини. З наступного тижня набирає чинності новий законопроект про потужну мобілізацію. Мобілізувати будуть п'ятирічних. Так, так, вони ж активні, бігають цілий день. Енергії хоч відбавляй. Але це ще не все. Новонароджені повинні пройти базову воєнну підготовку. Вже розроблено спеціальну програму «Повзи до перемоги», а також вони повинні платити податки. Так, навіть вони. Це буде дуже потужно. Також ми мобілізуємо твою дружину. Бо Україна – це сім'я, а сім'я повинна працювати разом.
А як на рахунок котів та собак?
Це наступний законопроект. Слава Україні! Я, я хочу вибачитися за свої слова. Це був лише жарт. Нікого не мобілізують, я клянусь. Шановний пане президенте, я прошу вибачення за те, що я зробив. Це була просто пародія, я не хотів нікого образити, чесно.
Говори далі.
Я думав, це буде потужно, але тепер думаю, що це буде моєю останньою помилкою.
Уяви собі, сьогодні ти міг би сидіти вдома, пити каву, переглядати свої тренди. Але ні, ти вирішив зняти пародію. І ось тепер ти тут, у лісі, наодинці з мішком на голові і своїми помилками.
І щодо дружини, це не я сказав, це все сценарист.
Його теж мобілізувати.
Нюхай бебру.
В нашому телеграм-каналі можна переглянути відео без цензури і багато іншого.